Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми раді вітати вас на другому етапі фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів та учениць закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році під гаслом «Разом переможемо!».
Головна мета – створити атмосферу спортивного свята серед учнів шкіл нашої територіальної громади, а також збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.
Я щиро вітаю усю велику команду Жмеринської міської територіальної громади на наших змаганнях. Це спортивне орієнтування. Дуже важливий вид спорту, тому що він завжди може вам стати у пригоді для практичного застосування.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.